Всім привіт! У цьому уроці ми встановимо найкрутіший редактор коду Visual Studio Code і налаштуємо його для роботи з Python. Цей редактор кросплатформений. Ви можете встановити на Windows, Linux або Mac. А найголовніше, він легкий і швидкий, і для нього багато плагінів, з якими вам буде працювати або вивчати Python одне задоволення. Отже, скачаємо редактор з офіційного сайту code visual studio крапка com, а також, якщо у вас ще не встановлений інтерпретатор Python, його теж потрібно завантажити та встановити. Всі посилання будуть в описі. Ось Visual Studio Code завантажився. Відразу скажу, щоб змінити масштаб, потрібно натискати Ctrl плюс або Ctrl мінус відповідно. Ось я зробив більше для відео, щоб все краще було видно. І відразу приступаємо до встановлення розширення. Для цього клацаємо по значку Extensions розширення. І перше, що можна встановити, це Russian Language Pack, тобто буде русифікація. Вводимо Russian, ось воно перше вже показується, тиснемо «Встановити» та перезапускаємо Visual Studio Code. Все, як ви можете бачити, тепер у нас все меню російською мовою. Далі встановлюємо розширення для роботи з Python. Також клацаємо по значку розширення, ось він уже рекомендує нам, але ми скористаємося рядком введення та встановлюємо. Тепер увага, найважливіший момент. Потрібно вибрати інтерпретатор Python, для цього натискаємо Ctrl-Shift-P і тут вводимо Select, ну ось воно у мене вже перше висвічується, і натискаємо «Вибрати інтерпретатор» і вказуємо шлях, де у вас встановлений інтерпретатор Python. Тепер все готово для роботи, пробуємо створити новий файл і одразу зберігаємо його як Python скрипт. Припустимо, вводимо test py, з'явився значок Python. Давайте спробуємо щось написати, наприклад, найпростіше print, hello, наприклад. І запустимо, щоб запустити скрипт, натискаємо на ось цей трикутник, виконати файл в консолі, ну і все, ось він вивів наш hello. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.